Слава Україні! Мене звати Юля Коваль і ви на каналі zadvzal. Ви тут для того, щоб ваше тіло не псувалося раніше зазначеного Богом терміну. Я розказую про техніку виконання різних рухів і вправ так, щоб ваш опорно-руховий апарат не псувався, щоб ви його використовували правильно. Сьогодні поговоримо про дуже класну вправу, яка є більше розминковою. Це JAMPING JACKS або американські стрибки, як говорив наш фізрук в школі на фізкультурі. Jumping jack роблять дуже часто неправильно, шкодять цим в першу чергу своїм колінам. І це дуже проста вправа, насправді, вона дійсно класно розігріває, класно розминає, коли у вас немає можливості бігати туди-сюди. Але дуже часто люди неправильно її роблять. Я сподіваюся, що ви не будете після цього відосу робити, що попало, а будете покращувати запас міцності ваших колінних суглобів. Отже, JAMPING JACKS виглядають вони наступним чином. Це стрибки ноги разом, ноги нарізно, і руки працюють так само. Здавалося б, нічого складного, але дуже часто люди припускаються системних помилок, які псують колінні суглоби, не дають можливості нормально розігрітись правильно, активувати потрібні м'язи. І, відповідно, тренування після таких jumping jacks не є ефективним настільки, наскільки могло б. Отже, перше, що нам потрібно зрозуміти. Спочатку ми розберемося з вами з ногами, а потім вже з руками. Але я спробую максимально коротко. Стопи мають бути завжди прямолінійно. Що у вихідному положенні, коли вони разом, що коли ви робите розстрибування і приземляєтесь ноги нарізно. Це перше. Друге, вам обов'язково треба приземлятися, торкаючись п'ятою підлоги. Не відпрацьовувати цю вправу на носочках. Спочатку є сенс повільно це зробити. Ноги ставляться не дуже широко, трошки ширше ширини ваших плечей, цього буде достатньо. Покажу з іншого ракурсу. П'ята, п'ята. Кожного разу п'ята обов'язково торкається підлоги. Це важливо. Далі, коліна. Коліна під час згинання, по-перше, ви маєте приземлятися обов'язково на злегка зігнуті коліна. Що тут у вихідному положенні, що тут. Це важливо. Ми на рівні ноги ніколи не приземляємось. Це загрожує травмі меніску або зв'язок. Нам це абсолютно не потрібно. Тому коліна мають бути обов'язково трошки призігнуті для того, щоб це було безпечне приземлення для них, незалежно від того, наскільки високо ви стрибаєте, або ви з чогось стрибаєте, або на щось ви застрибуєте. Так? Але в нашому випадку ми стрибаємо просто по рівній поверхні, не вгору, не вперед, а просто на місці. Отже, коли ми приземляємось, нам треба стопу ставити з носка на п'яту. З носка на п'яту. Воно буде виглядати, наче ви одночасно ставите на всю стопу. Але трошечки носок все ж таки має бути першим. Це важливо. Отже, я максимально спробую вам повільно показати. Носок, п'ята, коліна, носок, п'ята, коліна.
Злегка зігнуті ноги, передня стегна постійно в напруженні, обов'язково напружений живіт і сідниці. І у вас виходить правильний рух. Останній штрих. Коли ви приземляєтесь у вихідному положенні ноги нарізно в крайній точці, ваша задача коліна обов'язково, критично важливо тиснути назовні. В жодному разі ні вперед, в жодному разі не всередину. А тепер зверніть увагу на те, як ми з вами вивчили, да? Тільки на ноги звертаємо увагу. Стопи прямолінійно, коліна злегка в сторони. І як часто люди роблять, просто порівняйте. П'ята не приземляється, коліна валяться всередину. Коли коліна валяться всередину, це дуже сильно загрожує внутрішній частині колінного суглоба, внутрішньому меніску медіальному, зв'язкам з внутрішньої частини. Нафіга це потрібно? І тепер руки. Останнє. Руки працюють дуже просто. Вгору, коли ноги йдуть нарізно, і вниз, коли ноги у вихідне положення повертаються. Дуже все просто. Вгорі торкаємось руками, можна не торкатись, не обов'язково, і внизу бажано їх опустити до кінця. Це один з варіантів американських стрибків. Насправді можна виконувати набагато більше варіацій з руками. Руки можуть працювати і крос-джеки, і вгору, вниз, як завгодно, але дуже важливі нам несучі суглоби в цій вправі, а це колінні суглоби, гомілково-стопні суглоби і, відповідно, кульшові. Використовуйте правильну техніку виконання рухів і вправ, і ви будете покращувати запас міцності опорно-рухового апарату, а не навпаки його псувати на рівному місці, як то кажуть, травма або мікротравма, і ви думаєте, блін, я тренуюсь, я все роблю, та що ж зі мною не так? Критично важливо біомеханіку знати і використовувати. Я, власне, тут для того, щоб українці не псувалися якомога довше раніше зазначеного терміну. Дякую за ваші перегляди, дякую за ваші лайки, коментарі. Підписуйтесь на канал, хто ще ні. Шерте ці відоси, мені буде дуже приємно, я буду розуміти, бачачи вашу реакцію, що я це роблю не дарма, я це роблю для того, щоб люди просто були здоровіші. Дякую дуже за увагу, бережіть себе, не нехтуйте правилами безпеки і обов'язково донатьте Силам оборони України, бо лише вони є гарантом безпеки для нас.